Ця гра є продовженням оригінальної пригоди дядька Скруджа. Тут все так само, як у першій частині, тільки більше і краще. А що ще треба для затишної гри на вечір? До вашої уваги Качині історії два на nes. Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я розповідаю про відеоігри і не тільки. І цього разу мова буде про Качині історії частина друга. Я в дитинстві ніколи не грав у неї, але після огляду на першу частину я побачив дуже багато коментарів, де ви всі казали саме про продовження і що воно набагато краще за першу гру. От я й вирішив перевірити, чи справді це так. Гра так само була видана компанією Capcom у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Пізніше ще був виданий порт на Game Boy. Друга частина вийшла наприкінці життєвого циклу nes, тому через низькі продажі вона стала досить рідкісною картриджною грою. Більше скажу, вона одна з найдорожчих ліцензійних nes ігор на вторинному ринку. Геймплей схожий на першу частину. Скрудж Макдак подорожує світом у пошуках скарбів, використовуючи свою тростину для стрибків, ударів та взаємодії з оточенням. Але тут також є й нововведення. Але все по порядку. Отже, Скрудж Макдак отримує від племінників частину стародавньої карти, яка колись належала його предку Фергусу Макдаку. Карта вказує шлях до легендарного скарбу, проте вона розірвана на кілька шматків і розкидана по світу. Скрудж вирушає у подорож, щоб знайти всі частини карти та скарби в різних куточках планети. До того ж, варто сказати, що тут використали той самий прийом з кількома різними фіналами, як у першій частині. Отже, давайте грати. Як я й сказав, пригода починається з того, що малі племінники знаходять шматок старої карти скарбів, і Скрудж відправляється на пошуки інших її частин, щоб знайти легендарні коштовності. На вибір є п'ять рівнів. Можна обрати будь-який, але ми з вами почнемо з локації Ніагарський водоспад. Там, як завжди, нас зустрічають різні вороги, і що цікаво, одразу відчувається, що гра стала трохи легшою. Або це мені лише здається після проходження Battletoads та Ninja Gaiden. Огляд на ці ігри є на каналі, тому після цього відео можете переглянути і їх. Гра наповнена секретами, як і попередня частина. Наприклад, коли я проходив вперше, то й гадки не мав, де знайти шматок карти на цьому рівні, а виявляється, треба було піти сюди. Так, карта саме тут. Звісно, гру можна пройти і без цього секрету, але тоді ви отримаєте інший фінал, як я й казав раніше. Отже, отримавши шматок карти, ми потрапляємо у пастку. Але цей малий нас рятує, і ми продовжуємо свою подорож. На рівні можна врятувати Гайро, і за його порятунок він дає нам покращення нашої тростини. Конкретно тут ми отримуємо можливість розбивати блоки, які раніше ми не могли розбити. А отже, у нас з'являється можливість потрапляти у нові місця, які були нам до цього недоступні. Проходимо далі, збираємо скарби і доходимо до першого боса – Фаєрквакера. Бій з ним простий, ухиляємось від атак і стрибаємо йому на голову. Після перемоги отримуємо перший скарб – квітку, яка розпускається кожну тисячу років. Після проходження рівня ми помічаємо ще одне нововведення. Ми можемо купувати різні паверапи для Скруджа. Вони не обов'язкові, але, ну, наприклад, купимо це. Хай буде. Наступний рівень – Бермудський трикутник. Дуже атмосферна локація. Наші вороги тут справжні пірати, краби і пацюки. Багато пацюків. Ну і, звісно, ще один дуже неочевидний секрет.
Знаєте, після таких ігор важко взагалі потім комусь довіряти. Може, тому у майбутніх іграх Міядзакі ми побачимо так багато прихованих дверей за фантомними стінами. Хай там як, ми щойно знайшли наступний шматок карти скарбів. Проходимо далі, рятуємо знову Гайра і отримуємо наступне покращення для тростини. Вперед, вперед, вперед і зустрічаємо боса, капітана Дакберда. Стрибаємо на кільця, ухиляємось від його атак і перемагаємо. Нічого складного. У нагороду отримуємо сльозу русалки. Без поняття, що воно таке, але хай буде. Якщо знаєте, пишіть у коментарях. А також я попрошу вас поставити лайк під цим відео. Це дуже важливо. Тільки завдяки вашій підтримці відео потрапляють у рекомендації. Ви самі бачите, що переглядів тут небагато, а тому кожен ваш лайк буквально коштовність і скарб. Тому я буду дуже вдячний вам за підтримку. Отже, продовжуємо. До речі, тепер після рівня можна купити ще один шматок карти. Хм, так просто? Добре, хай буде. Відправляємось далі, і на нас чекає сонячна Шотландія. Прямо як у мене за вікном. Ми опиняємось у середньовічному замку. Привиди і пастки. Класика. Тут також багато секретів і, до речі, пишаюсь собою, бо тут я самостійно знайшов секрет, який приводить до карти. Далі наступний бос – Чаклун. Взагалі простий бос, ну, як і інші. Перемогли – моя повага. Тепер отримаєте скарб. Цього разу це магічна сфера. Напевно, вона дуже дорога. Далі відправляємось на таємничий остров М'ю. Тут ми отримуємо останнє покращення, коли рятуємо Гайро. А взагалі цей рівень відрізняється від решти. Коли я вперше сюди прийшов, у мене не було одного з покращень, і я просто тут застряг. Довелось проходити все заново. Але виявляється, це я просто тупив. Більше того, якщо розгадати місцеву загадку, то острів ще й збільшиться в розмірі і відкриється більше проходів. Рівень дуже класний і трохи складніший за решту. Ну а ще тут є, певно, найскладніший секрет з картою. Дуже бісячий, але все ж як є. Той, хто сюди дійшов у дитинстві, моя повага, ви справді круті. Далі, як завжди, boss fight. Цього разу голем Дак. Тактика проти нього проста. Відбиваєш каміння, що сипляться на голову, у нього, і після цього можна разок стрибнути на боса, поки він лежить розібраний. Кілька разів і перемога ваша, як і наступний скарб. Ну що ж, у нас вже цілих шість шматків карти, і тепер настала черга наступного рівня. Мій улюблений Єгипет. Тут будуть їбучі піски. Ой, тобто зибучі. Або все ж... А, неважливо. Багато пасток і загадок. Ось, наприклад, моя улюблена з цифрами. Треба стрибнути на них стільки разів, скільки сказав племінник. Нескладно здогадатись, але в дитинстві це було поза межами моїх розумових здібностей. Зараз, звісно, у мене це вийшло, і ми отримали наступний шматок карти. Вірніше, останній шматок. Він вказує нам шлях у підземелля Шотландії. Та повертаємось туди. Там вже буде значно важче. І не кожна дитина, коли грала у цю гру, взагалі бачила цей рівень. Тут дуже багато секретів, які, я думаю, досі не всі знайшли. В кінці на нас чекає знову той самий чаклун, ну і перемігши його, ми отримаємо наш скарб. Якась така штука, не знаю, напевно, щось дуже коштовно, раз ми для неї збирали карту по всьому світу.
Так, повертаємось до Єгипту. У нас там ще є справи. Тут знаходимо ще один класний секрет з дзеркалами, прямо як у фільмі з Індіана Джонсом. А ще є такий секрет. Боже, як взагалі до цього можна було здогадатись у дитинстві? В кінці будемо битись з фараоном. Бій цікавий, бо тут трохи важче уникати його атак, але все одно це вам не Hollow Knight, який я зараз проходжу на платину. Перемігши його, отримаємо останній скарб. Після проходження останнього рівня стається жахливе. Нашу племінницю викрадає заклятий ворог Скруджа Флінхард Гломгольд. Ми стрибаємо на його піратський човен і одразу починається бій з босом, роботом з рідкого металу. Ну, мода така тоді була після Термінатора. Але перемагаємо його ми без зайвих проблем. Фініш, гра завершена. Проте корабель починає тонути, і ми втрачаємо всі скарби. Могли б ми подумати, але ні. Всі вони цілі, і тепер саме час різних фіналів. Якщо ви пропустили хоча б один шматок карти і не знайшли секретний скарб, то ви врятуєте свої скарби. Але Скрудж так і не дізнається, що ж то за скарб такий був секретний. Якщо ви не будете збирати коштовності під час проходження гри і ще й карту не знайдете, то на вас чекає так звана зеро-кінцівка, де ви по телевізору побачите, що Гломгольд сам знайшов секретний скарб, а ви ж цього не хочете. І у нас якраз так не буде, бо ми знайшли все, а тому у нас найкращий фінал. Ну так, не скажу, що це прям сильна різниця, але тут головне процес, а не результат. Ось така гра «Качині історії два». Вона справді дуже класна і атмосферна. Простенька, але все одно дуже вайбова, і тому її так люблять досі. Пишіть в коментарях, чи грали ви у неї в дитинстві, може ще й збирали всю карту, а також дайте знати, про яку гру хочете наступне відео. Мене звати Персіваль, ставте лайк, грайте в хороші ігри і не забувайте, з чого все починалось. Всім па-па!